О, дивлюсь, мене знімає скрита камера. Ромчик, це ти? Здорово! Всім привіт! З вами Володимир Тимченко і команда G T Alliance. І в сьогоднішньому відео ми подивимось, як один із кейсів нашого клієнта, саме купівля квартири від забудовника в стані девелоперському, як це було до ремонту, як це виглядає зараз, яка буде математика, які перспективи, яка дохідність. І що цікаво, що саме в цьому комплексі ми знаходимося з вами в містечку Віланов, інвестиція Royal Residence. Ми були зимою цього року в нашому огляді, який е, називався «Успішні критерії для інвестування в нерухомість Варшави», була саме ця квартира, вона тоді виглядала з голими стінами. Ми якраз отримали від неї ключі від забудовника, і зараз ви зможете подивитись, як виглядає вона зараз. Пішли. Так виглядає під'їзд. І підемо з вами подивимось, як виглядає квартира всередині вже після ремонту. Як ви бачите, в холі шафа в забудові для верхнього одягу, для взуття, звісно, місце для лічильників. З цієї сторони місце для верхнього одягу. Переходимо з вами до, до салону. Хочу нагадати, що це трьохкімнатна квартира, яка складається з салону із двох спалень. Також тут є два санвузли і місце для гардеробної. Ми знаходимося зараз з вами в салоні. Як ви бачите, це, скажімо, не дуже великий салон, бо для деяких салон повинен складати як мінімум двадцять п'ять-тридцять метрів, але з, з іншої сторони, так як кухня зроблена окремо, це досить таке комфортне місце для, для того, щоб проводити час. Кухня в забудові, індукційна плита, мікрохвильовка, пікарник або ж духовка по-нашому, холодильник в забудові, все новеньке. Звісно, бо це квартира тільки після ремонту, тут іще ніхто не проживав. І, відповідно, вихід з салону на о, досить таку просторну лоджію. У відео, про яке вам нагадував, про основні критерії успішного інвестування в нерухомість, це якраз дуже важливо, щоб вікна спален салону виходило на внутрішнє патіо або на якийсь красивий відок. Так? От ви можете подивитись, що буде бачити е, орендар цієї квартири. Е, Хочу нагадати, що ця квартира куплена під е, ключова ціль – це здача в оренду. В кінці цього відео ми розглянемо математику, що буде по прогнозам дохідності. Ідемо далі. Як ви бачите, тут коридор. З лівої сторони у нас знаходиться гардеробна, місце для різних речей, відповідно, для верхнього одягу, для різних речей, які потрібні. Ну і, звісно, тут зроблено, що пралка, тобто стиральна машина, знаходиться якраз теж в цьому, цій невеличкій кімнатці. Далі в нас невеличкий санвузол, теж дуже зручно для сім'ї з трьох людей, щоб було як мінімум два санвузла. Далі переходимо з вами у велику ванну кімнату. Як ви бачите, тут два умивальника, ванна, душова кабіна, ну і, звісно, унітаз і в забудові шафчик. Далі йдемо з вами в спальню. Тут всі вікна виходять на патіо, як я говорив на початку відео. Це невеличка спальня, але цілком для двох людей комфортно для того, щоб відпочити і бути в окремій кімнаті. Далі у нас друга спальня. Знову ж таки, залежно від того, хто буде тут орендувати, чи це буде родина, в якої будуть діти, відповідно, тут будуть придбані необхідні речі для дитини. Або ж часто так трапляється, що орендар, орендарі, наприклад, сімейна пара, але без дітей, і хтось хоче зробити тут кабінет. Відповідно, тут нічого не купувалось е, саме в цю кімнату для того, щоб зрозуміти, хто буде орендарем, так, і відповідно під нього, вже під індивідуальні потреби, закупити ту чи іншу необхідну, необхідні меблі. А тепер математика. Як я говорив раніше, ця квартира була куплена нашим клієнтом з ключовою ціллю здача в оренду. Це трьохкімнатна квартира, шістдесят три метри квадратних, плюс лоджія. Також до цієї квартири приналежить одне місце паркінгове на рівні мінус один, тобто підземне, а також коморка.
Ця квартира була куплена за мільйон шістдесят тисяч злотих. Якщо перевести на той момент купівлі в євро, це складало порядка двохсот сорока п'яти тисяч євро. Оформлення, агентські послуги, плюс, звісно, ремонт, а саме матеріали, оплата праці, меблі, техніка. Це все обійшлося клієнту порядка ста вісімдесяти п'яти тисяч злотих, або ж в переводі на курс євро порядка сорока п'яти тисяч євро. Якщо сплюсувати з ціною купівлі, всього ця інвестиція обійшлась клієнту двісті дев'яносто тисяч євро. Якщо говорити по дохідності від оренди на сьогоднішній день, а зараз липень дві тисячі двадцять четвертого року, то цю квартиру ми плануємо здавати за ціну сім тисяч чотириста злотих в місяць плюс комунальні. Мінус податки, це буде порядка шість тисяч п'ятсот злотих в місяць, це вже після оплати податків, еквівалент тисяча п'ятсот євро в місяць. Помножити на дванадцять, це буде сімдесят вісім тисяч злотих в рік або еквівалент вісімнадцять тисяч євро двісті за рік. Якщо перевести цю дохідність на вкладений капітал, то, е, чиста прибутковість складе порядка шести шести і три процента річних. Або ж окупність, е, даної інвестиції, якщо ми говоримо здачу в оренду, складе порядка шістнадцяти років. На сьогоднішній день в одному із відео про інвестування ми говорили, що реальні процентні ставки дохідності від житла, яке купується з подальшою метою здачі в оренду, на сьогодні реальна дохідність по місту Варшава складає від п'яти до семи, семи з половиною відсотків, якщо, звісно, вдасться знайти об'єкт по привабливій ціні. Якщо ми говоримо за дохідність від продажу, наприклад, клієнт передумав здавати квартиру в оренду, а вирішив продати, виставити її зараз на продаж, то ринкова вартість зараз цієї квартири в цьому стані складає порядка мільйон чотириста, мільйон чотириста тридцять тисяч. Це вже ми говоримо за ціни транзакційні, тобто які орієнтовно клієнт зможе отримати від продажу даної нерухомості. Якщо перевести в євро, це буде складати порядка триста двадцяти семи триста тридцяти п'яти тисяч євро від продажу. Якщо відняти витрати при купівлі, ремонту і всьому циклу, коли людина, е, інвестувала і робила ремонт, відняти податок, е, податок в Польщі на сьогодні складає дев'ятнадцять процентів від чистої різниці між купівлею і продажем, то прибуток в грошах склав би порядка тридцяти тридцяти п'яти тисяч євро, тобто від десяти до дванадцяти з половиною процентів на вкладений капітал. Ось, е, така математика по даному кейсу. Ми хотіли з вами поділитись. Відповідно, якщо у вас є бажання, о, придбати нерухомість або для здачі в оренду, або ж інвестувати з метою, е, подальшого продажу, додати якусь додану вартість або ремонт, або те чи інше вдосконалення, то будемо раді бачити вас у списку наших клієнтів. З радістю вам допоможемо, поділимось нашим досвідом. Як ми говорили, ми працюємо на ринку Варшави з дві тисячі вісімнадцятого року і будемо раді допомогти вам у вирішенні вашого інвестиційного питання і ваших інвестиційних цілей. На сьогодні все. З вами був Володимир Тимченко і команда G T Alliance. До нових зустрічей!